Вітаю всіх на каналі Рінс. Це канал Робота і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Робота іногороднім з житлом. Біля кожного міста роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google, хостел, плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла європейського рівня від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія відкриється у вашому місті. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія Архонт у Києві відкрила вакансію Електромонтер О П С. Заробітна платня від тридцяти тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!